Ти запустив рекламу і чекаєш через одну-дві години продажі або запити на, на твої послуги. Але давай реалістично розберемо те, як же все ж таки працює реклама, тому що є певні терміни, коли вона починає працювати і коли її можна вже аналізувати і вимикати. В цьому відео я тобі розкажу практичні кроки, які ти зможеш застосовувати саме у своїй рекламі. Перший крок – тобі треба зрозуміти, що реклама має працювати дві доби і не менше. Да? Тільки після сорока восьми годин можна йти дивитися на цю рекламу і розуміти, працює вона чи не працює. Це обов'язково сталий пункт, який треба дотримуватися. Реклама працює добу, супер, але зробити по ній аналіз дуже важко. Треба дати їй попрацювати дві доби, тому що реклама твоя буде аналізувати вік, стать, гео, детальний таргетинг, який ти туди накидав, да, в технічних моментах, плюс креатив, плюс куди ти ведеш, Інстаграм Директ, або трафік на Інстаграм, або це сайт, або це кість. І оце весь спектр технічних налаштувань бере Facebook, аналізує і шукає ту саму аудиторію, яким ще сподобається отой твій креатив. І дати на оце навчання двадцять годин або три години, ну, нелогічно. Тому у першу добу результат нестабільний. Раджу, щоб реклама працювала щонайменше дві доби і після тільки сорока восьми годин йти і дивитися по аналітиці. Наступний крок, що теж є обов'язковим, рекламу вам треба відкрутити хоча б три ціни заявки або три ціни продажу. В залежності від того, як ви порахували математику, а тобто наш кей пі ай. До речі, якщо ви хочете не заморочуватися з налаштуванням реклами, цими кей пі ай і тому подібне, звертайтеся до нас як до команди по таргетованій рекламі. Ми зробимо під вас індивідуальну стратегію просування вашого бізнесу, покажемо, до чого ми можемо дійти командою в перші місяці, в перші три, до яких цифр, до якої окупності, да, до яких об'ємів, а ви вже будете вирішувати, спрацювати з нами чи ні. Цю стратегію можна отримати безкоштовно, лише заповнивши форму за посиланням під цим відео. Їдемо далі. Ви порахували кей пі ай і ви розумієте, що у вас там є допустима ціна якась за продаж або допустима ціна якась за заявку. І ви відкручуєте оці три ціни. Тобто, наприклад, у вас ціна за запит може бути там двісті гривень. Ось ви відкручуєте шістсот гривень на тест оцієї гіпотези. І тільки після цього вимикаєте. Дві доби, шістсот гривень, зробила аналітику і зрозуміло, працює реклама чи не працює, і вимкнули її. Окей, тут зрозуміло. Також, якщо у вас висока ціна за заявку, висока ціна за продаж або низькі дуже ціна за заявку, ціна за продаж, Є ще третій пункт, можна відкручувати приблизно п'ять-десять тисяч показів. Коли ви купили в рекламі п'ять-десять тисяч показів, пройшло дві доби, ось тут ви можете теж робити аналітику реклами і розуміти, вимикати її чи не вимикати. До цього моменту вимикати рекламу нелогічно, тому що ви не провели тест і не зрозуміли, працює ця зв'язка чи не працює. І того підсумуємо. Для того, щоб зрозуміти, коли очікувати результати по рекламі, коли її варто вимикати, треба дати їй попрацювати більше ніж дві доби, сорок вісім годин, і Б, відкрутити або п'ять-десять тисяч показів, або три ціни заявки, або три ціни продажу. І тільки після ось цього аспекту дій А і Б пункту в разом, да, узятих, тільки після цього ви сідаєте, робите аналітику і розумієте, вимикати рекламу чи не вимикати. В першу добу реклама нестабільна, тож вимикати її я не раджу, і це нелогічно, і це взагалі не працює, і це буде призводити до того тільки, що ви будете витрачати бюджет, не розуміти, що ви отримуєте, і просто, як то кажуть, зливати гроші. Дякую, що додивилися до кінця це відео. Підписуйтесь на мій канал, тут багато про таргет та ще простими словами.